Насамперед, я волонтер. Історія Руслана Рубанова про активне життя людини з порушенням слуху та про діяльність під час російсько-української війни. Руслан Рубанов народився двадцять першого травня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року нечуючим у родині нечуючих в Івано-Франківську. Навчався в школі для дітей з порушеннями слуху в місті Калуші до дев'ятого класу. Працював на грибному виробництві. Після двох років роботи на заводі звільнився і поїхав на заробітки в Москву, а потім у Європу. Повернувшись додому, започаткував власну справу. Руслан має цех із виробництва ікон та рамок. Із дві тисячі шістнадцятого року захопився режисуванням фільмів. Руслан Рубанов уже відзняв тринадцять фільмів. З січня дві тисячі двадцять першого року працює на посаді директора будинку культури Українського товариства глухих Івано-Франківська. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну активно волонтерить, зокрема евакуює людей з порушенням слуху з небезпечних регіонів. Освіта в школі-інтернаті спочатку була морально важкою. Я навчався в містечку Калуш, бо в обласному центрі немає спеціалізованої школи для глухих дітей. Тому всі діти з порушенням слуху з Івано-Франківської області навчаються в Калуші. Це школа-інтернат, де діти лишаються з ночівлею. В дитинстві мені завжди хотілося додому, але мої батьки їздили на заробітки, а бабуся жила в іншому селі. Перший час я плакав, важко було адаптуватися до умов інтернату. А потім побачив, що інші діти ночують так само, як і я, з понеділка по п'ятницю, а на вихідні їздять додому. Тож поступово звик. Зараз, як директор будинку культури Товариства глухих, я допомагаю учням моєї школи. Намагаюся зробити їх перебування в інтернаті трошки щасливішим. Приїжджаю до них з подарунками на свята, організовую екскурсії. Самостійність змалку. З дитинства я любив заробляти гроші сам і бути фінансово незалежним. Тому ще в старших класах на шкільних канікулах поїхав на заробітки в Москву. Там я продавав журнали та газети у вагонах поїздів. На заробітках у Росії я пробув п'ять років. Після цього поїхав на роботу до європейських країн. У Греції я також пропрацював п'ять років. А після повернення вирішив започаткувати власну справу з виготовлення рамок для ікон різного розміру та формату.
Я взяв трьох людей з порушенням слуху у команду. Пізніше орендував приміщення під виробництво і відкрив іще один філіал. Потім працевлаштував у себе ще десять глухих осіб і відкрив свою точку продажу на ринку. Серед покупців зазвичай люди, які займаються вишиванням хрестиком або бісером. Я став батьком рано. Я став батьком у п'ятнадцять років. Моїй дружині тоді було шістнадцять. Ми з нею досі разом. Це і є одна з основних причин, чому я так рано став самостійно заробляти на хліб, щоб забезпечити свою сім'ю. дві тисячі дев'ятнадцятого року ми разом з дружиною поїхали до спеціалізованої школи для дітей з порушенням слуху у Миколаєві. Там знайомилися з дітьми, спілкувалися з ними, гралися. Серед них була дівчинка на ім'я Ліза. Як виявилося, її батьків позбавили батьківських прав, і ми з дружиною вирішили стати її опікунами і забрати до себе. Ми приїхали до неї на одинадцятиріччя в школу з подарунками і одразу забрали в Івано-Франківськ. Віддали до спеціалізованої школи в Калуші Івано-Франківської області. З початком повномасштабної війни я дуже хвилювався за своїх глухих батьків та Лізоньку, тому відправив їх до Польщі. Зараз Лізі тринадцять років. Вона проживає в Любліні з моїми батьками і навчається в польській спеціалізованій школі для дітей з порушеннями слуху. Волонтерство – одна з найважливіших справ, особливо під час війни. З моменту початку російсько-української війни в дві тисячі чотирнадцятому році я почав волонтерити, возив гуманітарну допомогу, але тільки військовим. Коли в дві тисячі шістнадцятому році становище в зоні антитерористичної операції трошки стабілізувалося, я дещо переключився. Почав знімати фільми з глухими акторами, брати участь у кінофестивалях і конкурсах. Навіть потрапив у Францію на кінофестиваль серед глухих режисерів та акторів зі своїм першим фільмом, який здобув п'яте місце серед багатьох кінострічок. Після початку повномасштабної війни близько двох тижнів я чекав, щоб мені зробили документи, які надали б мені дозвіл возити гуманітарну допомогу та евакуювати людей з гарячих точок – Авдіївки, Краматорська, Херсона, Бахмута, Мар'їнки. Я евакуював близько трьохсот людей з порушенням слуху на захід України та за кордон, у Румунію та Польщу.
В мене є добре налагоджена волонтерська мережа за кордоном. Тож я передавав евакуйованих місцевим глухим волонтерам, які допомагали влаштовуватися людям, надавали житло та харчування. Завдяки фінансовій підтримці глухих друзів-волонтерів з Європи я купив сім дронів та один тепловізор для наших збройних сил. Оскільки з молоду я багато їздив за кордон і працював там, то знаю багато людей з порушенням слуху в Європі. Щойно глухі європейці дізналися про війну, вони почали допомагати фінансово та інформаційно. Наприклад, підказували, де дешевше можна купити прилади й техніку для військових, де знайти гуманітарну допомогу та інше. Деякі люди з порушенням слуху приїжджали з Англії, США, Польщі та їздили зі мною в гарячі точки. Навіть знімали відеозвіт про видачу гуманітарки задля доказу для іноземців. Окрім того, допомагаємо і літнім лежачим людям у прифронтових містах, возимо їжу, ліки, підгузки за необхідністю. Я бачив, як літали ракети, як ставалися вибухи, відчував сильні вібрації від них, а деякі люди живуть у таких умовах постійно. Траплялися ситуації, коли люди не хотіли виїжджати з небезпечних територій. Так, в Авдіївці була жінка з двома дітьми, яка не хотіла залишати свій дім. Ми намагалися додзвонитися до служб безпеки, щоб їх евакуювали. Нам відповіли, що вони не мають права примусово вивозити людей, бо не було спеціального указу щодо евакуації цивільного населення службами безпеки та військовими. Мені довелося їздити туди особисто, вмовляти жінку на виїзд з Авдіївки. Такий вивіз. Вона з дітьми проживала в Івано-Франківську близько двох тижнів, а потім я домовився з глухими у Швейцарії та евакував їх туди. Була ситуація, коли ми намагалися вмовити двадцятип'ятирічного хлопця виїхати, та марно. А потім дізнавалися через людей, що тому хлопцю росіяни просто відрізали голову. Треба мати силу, щоб проходити все це і чути всі ці історії. Я не чую, що відбувається на територіях, де ведуться воєнні дії. Більше орієнтуюся на зір. На мою адресу лунає багато погроз від спільноти глухих у Росії за те, що я допомагаю нашим людям і маю багато доказів воєнних злочинів росіян на нашій рідній землі. Та мені ніколи ледарювати і доводити їм щось. Я постійно у роз'їздах, часто не досипаю, харчуюся в машині тим, що можна купити по дорозі.
Я не чую, що відбувається на територіях, де ведуться воєнні дії. Більше орієнтуюся на зір. Їжджу на пофарбованій під зелений колір машині. Маю бронежилет, каску, зброю, форму з нашивкою полку «Азов». Завдяки посвідченню волонтера Азову на блокпостах, якщо й перевіряють, то завжди відпускають та підказують, де краще поїхати або об'їхати небезпечну територію. Якби я був військовим, я дуже хотів би служити саме в полку «Азов», бо вони для мене приклад сміливості, мужності та жаги до перемоги. Але мене не беруть через порушення слуху. Я постійно тримаю зв'язок з нашими захисниками та захисницями через відеочати. За допомогою перекладачки жестової мови питаю, що їм треба, купую це і згодом доставляю на місце. Якщо виникає конфлікт, чуюча людина завжди виграє. Ставлення до глухих часто було принизливим, дискримінаційним. Глухим доводилось мовчати, щоб не нариватися на конфлікти. Бо якщо виникає конфлікт, чуюча людина завжди виграє. Зараз ситуація з цим набагато краща. Люди стали більш толерантні до людей з порушенням слуху, намагаються написати, використовують примітивні жести. Це краще, ніж було колись. Під час перебування за кордоном я помітив суттєву різницю у ставленні до глухих. Я відчував повагу до себе. Ліза теж каже, що в Любліні вчителі краще викладають у школах для дітей з порушенням слуху. Їй там більше подобається. Коли я спілкуюсь зі знайомими в Україні, всі як один кажуть, що в нас сильна нестача жестомовних педагогів. Часто буває, що діти читають тільки по губах, бо вчителі навіть із величезним стажем не хочуть вивчати жестову мову. Хоча зараз таких можливостей безліч. Це і навчальні курси, і уроки на ютуб-каналах. Я розумію, що ця проблема виникла в радянський час, бо тоді жестову мову забороняли використовувати в спеціалізованих школах. Основна мета полягала в тому, щоб діти розмовляли вербально. Це, звичайно, не є проблемою, якщо дитина має залишки слуху, але для глухої дитини це не вихід. Фільмування.
За останні кілька років я вже відзняв тринадцять фільмів. До зйомок залучаю акторів з порушенням слуху. Знімати фільми я вчився сам. Я обов'язково роблю їх із субтитрами. Коли закінчиться війна, хочу відзняти фільми на тих територіях, де зараз ведуться воєнні дії. Хотілося б зробити сучасне кіно на військову тематику. Доволі важко шукати глухих акторів, які виконували б свої ролі на всі сто і могли б зацікавити глядача. Задля однієї хвилини фільму я готовий витратити навіть добу. У відомому українському фільмі «Плем'я» занадто стереотипізували глухих осіб. В Україні такого бандитизму, проституції тощо в школах-інтернатах нема. Я не знаю, звідки режисер вигадав собі той сюжет. Мені більше подобається знімати документальні фільми про реальні події та про реальну культуру глухих. Мої роботи можна переглянути в моїх профілях в Інстаграмі та на Ютубі. Зараз я не бачу змін у забезпеченні прав людей з інвалідністю. Я вважаю, що рух за права людей з інвалідністю та процес формування національної ідентичності мають відбуватися паралельно. Адже зараз я не бачу змін у захисті прав людей з інвалідністю. Депутати, звичайно, вирішують якісь питання, підписують різні нові законопроєкти, але не зважають на закони про захист прав осіб з інвалідністю. Наприклад, я є глухим волонтером, їжджу в гарячі точки, допомагаю, ризикую своїм здоров'ям і навіть життям, але на мене не звертають уваги і не говорять про мене у ЗМІ. При цьому чуючого волонтера, який навіть не їздить у гарячі точки, показують, розповідають про нього, і через це люди думають, що люди з порушенням слуху нічого не роблять. У Польщі таких осіб, як я, показують по телебаченню, акцентуючи на тому, що такі люди є і що вони теж працюють на благо суспільства. В нас не хочуть навіть братися за це. Що ж до планування відновлення України? Важливо враховувати потреби та вимоги людей з порушенням слуху, щоб забезпечити їхню повноцінну участь у цьому процесі. Деякі з пріоритетних вимог включають забезпечення доступу до інформації у форматах, які відповідають потребам людей з порушенням слуху, таких як відеоматеріали з субтитрами або переклад жестовою мовою, розробка комунікаційних каналів, які будуть доступними для всіх груп населення, включно з глухими, Розвиток освіти та підтримки, забезпечення можливостей для отримання якісної освіти і підтримки для глухих людей, включно з доступом до спеціалізованих навчальних програм, мовних сервісів та технологій, які полегшують комунікацію й інтеграцію. Участь в ухваленні рішень, забезпечення можливостей для участі людей з порушенням слуху в ухваленні рішень, які стосуються відновлення країни. Це може включати представництво глухих у різних органах влади та комісіях, консультації з громадськістю та забезпечення їхньої активної участі у громадських обговореннях, забезпечення доступності медичних та соціальних сервісів, у тому числі належну підтримку і допомогу. Це може включати надання допомоги зі сторони спеціалізованих фахівців, доступність допоміжних пристроїв і технологій, а також розвиток ресурсів для підтримки людей з порушенням слуху. Під час повномасштабного вторгнення в Україні люди з порушенням слуху зіткнулися з численними викликами та проблемами. Одним із головних викликів була втрата доступу до інформації і комунікаційних каналів. Глухі люди не могли отримувати повідомлення про небезпеку ракетних атак шляхом звичайних звукових сигналів, таких як сирени або вибухи. Це ускладнювало можливість своєчасно реагувати на небезпеку та евакуюватися. Крім того, під час російсько-української війни люди з порушенням слуху мають проблеми з отриманням різнопланової допомоги та підтримки. Глухі зазнавали складнощів у взаємодії з владою, організаціями та громадськістю через комунікаційні бар'єри, недостатню доступність мовних сервісів, інтерпретацій і допоміжних технологій. Найближчим часом я планую допомагати нашим найкращим захисникам і захисницям розвивати культурну і спортивну діяльність серед дорослих та дітей з порушеннями слуху. Планів багато, лиш би моє тіло витримало всі планування. Правозахисникам і правозахисницям, що тільки починають свій шлях, хочу побажати досягти того, щоб держава надала допомогу і підтримку людям з інвалідністю в достатньому обсязі, щоб кожна особа з інвалідністю почувалась повноцінною людиною в суспільстві на однаковому рівні з людиною без інвалідності.